Хочеться це прибрати. Тому лазерна блефаропластика, вона направлена на те, щоб не використовувати класичний скальпель, а використовувати енергію лазера для того, щоб розсікати тканини, виділяти грижові кили і тим самим зменшувати кровоточивість, набряк, травматичність. Але слід сказати, що лазерна блефаропластика, вона має місце лише під час роботи через кон'юнктиву нижньої повіки. Тобто, коли у нас є так званий показ до транскон'юнктивальної блефаропластики, коли ми відтягуємо нижню повіку, робимо розріз, це можна робити лазером. Тим самим ми менше травмуємо тканини, і коли ми розрізали нашу кон'юнктиву, ми можемо спеціальними інструментами дістати ці грижові кили і прибрати їх, також зрізати лазером. І це зменшить травматичність, зменшить потенційну кровоточивість, а значить, синців не буде, а значить, вже завтра можна йти на роботу без якоїсь там довгої реабілітації. Але